Вітаю глядачів. Сьогодні у нас такий гість, це Х'юг Мінгареллі, голова представництва ЄС в Україні з 2016 по 2019 рік і французький дипломат. Mr. Мінгареллі, thank you for visiting us. Nice to see you.
Pleasure for me to be here with you.
Радий бути з вами.
Пане Мінгареллі, 5 років ви не відвідували Україну, нині ви тут, і які емоції і які ваші враження?
I am very much impressed by the heroic resistance of the Ukrainians against this tragedy.
Я дуже вражений героїчним спротивом цій трагедії, який щодня демонструють українці. Ваш сусід хоче знищити вашу країну, але попри ці жахливі обставини українцям вдається підтримувати відносно нормальне життя тут, в Києві.
They are bombed every day. Their neighbor is trying to destroy the country, and despite this terrifying background, Ukrainians.
І це мене дуже вражає. Це та супротив, опір російській агресії.
Сьогодні Україна прагне до початку переговорів з Європейським Союзом, і це процес, який почався не з 2022 року, а він почався набагато раніше. Одним із найважливіших моментів цього було підписання угоди про асоціацію. І ми знаємо, що саме угода про асоціацію, вона була тим таким важелем, який заклав шлях України до Європейського Союзу. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, на вашу думку, свого часу, наскільки важливим кроком для України було саме підписання асоціації з Європейським Союзом і який це дало Україні поштовх тоді до розвитку?
The association agreement was negotiated between 2007 and 2012.
Угода про асоціацію обговорювалася з 2007 по 2012 роки і була підписана в 2014-му, а тоді, в 2017-му, ми почали запроваджувати позиції цієї угоди.
It was signed in 2014, and we started the implementation in 2017. And it's clear that this agreement has been a very important step forward in the partnership between Ukraine and the European Union.
І зрозуміло, що ця угода стала важливим кроком вперед у партнерстві між Україною та Європейським Союзом. В угоді про асоціацію, зокрема, йдеться про глибоку та всеосяжну зону вільної торгівлі, яка дозволила Україні інтегруватися в спільний ринок ЄС.
In this association agreement, there is in particular a deep and comprehensive free trade area which will allow Ukraine to progressively integrate the EU single market.
Тому дуже важливо продовжувати впроваджувати норми угоди про асоціацію, щоб Україна могла отримати всі переваги спільного ринку ЄС.
And therefore, it is very important.
Зараз Україна і Європейський Союз уже стоять на початку переговорів про вступ. Хтось каже, що вони мають розпочатися у цьому місяці. А є і противники євроінтеграції України, а серед інших країн є прихильники. Скажіть, чи більше все-таки прихильників початку переговорів України про вступ до Європейського Союзу? Як ви вважаєте, чи потрібно вже зараз починати переговори України про вступ до Європейського Союзу? І чи буде шкода, якщо ці переговори почати пізніше?
The European Commission put forward a draft negotiation framework in mid-March.
Європейська комісія запропонувала чернетку переговірних рамок з Україною ще всередині березня, і країни-члени мали можливість сформувати своє ставлення до цього документу.
Our member states had the opportunity to reflect on this draft negotiation framework, and I hope that the European Council will adopt this negotiation framework by the end of June.
Сподіваюся, що Європейська Рада ухвалить переговірні рамки до кінця червня. Дуже важливо, щоб до кінця поточного президентства Бельгії в ЄС переговорні рамки були схвалені, і тоді ми зможемо почати міжурядову конференцію, яка, власне, і розпочне процес переговорів.
It is very important that under the current Belgian presidency of the EU, we can get.
А ми досить часто чуємо зараз, що є магічна така так звана формула, це формула успіху України, коли Україну підтримують європейські партнери і коли є єдність всередині самої України. А скажіть, будь ласка, як вважаєте, наскільки саме єдність України важлива нині для вступу в ЄС і НАТО, і, звичайно ж, що про це думають у політичних європейських колах?
Well, it is certainly important for Ukraine to be able to mobilize all its political forces, as well as the civil society organization, the business community, the local authorities, so that all together they manage to.
Звісно, Україні важливо мобілізувати весь свій політичний ресурс, так само як і громадянське суспільство, бізнес-спільноту та місцеву владу, щоб всім разом об'єднати зусилля і чітко та швидко рухатися в бік приєднання до Євросоюзу, а також НАТО.
Зараз для України постає таке питання болюче – це реконструкція після того, як ми маємо великі руйнування в нашій країні, маємо війну і бойові дії. Поправте мене, якщо я зараз помиляюсь. Знаємо, що окрім вашої роботи в Європейській комісії, ви також були як посол в Україні і ви відповідали за відновлення на Балканах після того, що там відбувалося. Які етапи реконструкції на Балканах були для вас важливими і як вважаєте, які передумови та етапи мають бути саме у ефективної реконструкції?
A lot has to be done in terms of recovery and reconstruction of this country, which is devastated by the Russian aggression.
Для відновлення та реконструкції треба багато чого зробити. Країна спустошена російською агресією, і дуже важливо зараз чітко розставити пріоритети, конкретні секторальні та географічні пріоритети.
And it is important to set clear priorities, sectoral priorities and geographic priorities.
Щодо секторальних пріоритетів, думаю, головним має бути розмінування та знешкодження нерозірваних боєприпасів, адже треба уникнути загибелі багатьох українців від мін.
Regarding the sectoral priorities, I believe that demining and removing unexploded ordnances should be the top priority if we want to avoid many Ukrainians being killed by the mines, the landmines.
Важливо буде відновити базові послуги в регіонах, які зараз перебувають під інтенсивними російськими обстрілами.
It will be important as well to restore the basic services in the regions which have been under intensive Russian shelling, Sumy Oblast, Kharkiv Oblast, Kherson, Zaporizhia, Dnipro, and obviously Lugansk and Donetsk Oblast.
Це і Сумська область, і Харківська область, Херсон, Запоріжжя, Дніпро і, звісно, Луганська та Донецька області. Під базовими послугами я маю на увазі, що ми повинні переконатися, що люди, які живуть там, мають електроенергію, воду, продовольство впродовж зими, а також школи для своїх дітей. Це також дуже-дуже важливо.
And by basic services, I mean we have to make sure that all people living in this area get electricity, water, heating during the winter, basic health services as well as schools for their children.
Потім нам треба буде зайнятися ліквідацією руйнувань, які завдали росіяни. Не варто і пояснювати, яка ситуація зараз в Маріуполі, Бахмуті чи Авдіївці, які повністю зруйновані російськими бомбами. Все навколо спустошене, тому важливо докласти чимало зусиль саме в тих районах.
This is very, very important.
Це, на мій погляд, головні пріоритети.
And then it will be Necessary to take care of the environmental devastation which has been carried out by the Russians.
Керівним принципом відбудови має стати мета зробити краще, скористатися необхідністю відбудови, щоб модернізувати країну.
There is no need to explain what the situation in towns like Mariupol, Bakhmut or Avdiivka, which have been totally destroyed by the Russian bombing, is.
По-друге, нікого не можна залишати за межами процесу. Ми повинні переконатися, що найбільш вразливі верстви населення відчувають результати цієї реконструкції.
The environment has been devastated, and it will be necessary to
Також потрібна прозорість та підзвітність використання фінансування, яке надають зовнішні донори та міжнародні фінансові інституції. Ось що я можу сказати за хвилину про процес відбудови.
put a lot of efforts on these geographic areas.
Not very long, but I think not very long time, but you have communication with people, you hear what they are saying, you see the devastations and connect with Ukrainians politics, hear what they are saying.
Ви побули в Україні, поспілкувалися з людьми, ви побачили ці руйнування, поспілкувалися з українськими політиками, почули те, що вони кажуть. І, може, це складне питання, але я хочу вас запитати, який шлях ви зараз бачите для України і що б ви хотіли побажати українським політикам та українським людям?
And maybe this is a difficult question, but which way for Ukraine you see now and what you want to wish for Ukrainian politics and for Ukrainian people?
Well, I wish obviously a quick victory for Ukraine, so that Ukrainians can live in a peaceful country, can join as quickly as possible the European Union, so that they can live in an open society, in a social market economy, as they have been expressing the wish for now more than 20 years.
Звісно, я бажаю Україні швидкої перемоги, щоб українці могли жити в мирній країні та якнайшвидше почали насолоджуватися перебуванням в Європейському Союзі, щоб могли жити у відкритому суспільстві та ринковій економіці. Це все ті бажання, про які українці заявили понад 20 років тому.
To be honest, do you believe in a quick victory for Ukraine if all European community will be united around Ukraine, and
Будьмо чесні, чи вірите ви у швидку перемогу України у разі, якщо вся європейська спільнота об'єднається навколо України? Чи ви думаєте, що врешті-решт ця війна, цей конфлікт буде замороженим?
or you can see that this war, this conflict can be frozen?
I'm not a military expert, but if the Western countries provide Ukraine with the necessary support, I'm sure that the Ukrainians can.
Я не військовий експерт, але якщо західні країни забезпечать Україну необхідною підтримкою, то впевнений, що українці зможуть відбити агресію та повернути свою територію.
І хотіла вас запитати про наші українські реформи, які ми впроваджуємо для того, щоб стати членами Європейського Союзу.
Which we have to do to be in European Union, which reforms you see that are good and now Ukraine is on the right way, or which reforms we have to do better in our country to join European Union?
Які реформи ви бачите успішними і які реформи ви бачите такими, яким потрібно приділити більше часу, їх доопрацьовувати?
Ukraine has been carrying out impressive reforms since 2014, and I'm sure that now that the EU accession process is about to start, they will be able to speed up, to accelerate the reform in the democratization of the country, in the reform of the judiciary, in the fight against corruption and money laundering, in strengthening the public administration, in improving the independence of the judiciary.
Україна проводить надзвичайні реформи, починаючи з 2014 року, і я впевнений, що процес вступу до ЄС от-от розпочнеться. І також вірю, що вдасться прискорити провадження необхідних реформ, зокрема в галузі демократизації країни, юридичній сфері, у боротьбі з корупцією та відмиванням грошей, в галузі зміцнення суспільного управління та незалежності судової системи. Прогрес українців в усіх цих дуже важливих галузях вражає, особливо враховуючи умови війни.
So in all these areas, which are very important, Ukrainians have already made.
Певен, що найближчі кілька місяців вдасться прискоритися ще більше.
Do you believe then in 2030 Ukraine can
Чи вірите ви, що до 2030 року Україна стане членом Європейського Союзу, якщо ми будемо робити все правильно?
be the part of European Union if we do everything right?
Ukraine Has all the necessary assets to join the EU rather quickly.
Україна має все необхідне, щоб приєднатися до ЄС дуже швидко. І я дуже сподіваюся, що мета 2030 – це реалістична мета.
Therefore, I hope that the 2030 target is a realistic one.
Мали можливість поспілкуватися сьогодні з паном Хьюгом Мінгареллі, це європейський дипломат, французький, італійського походження і, власне, голова представництва Європейського Союзу в Україні, починаючи з 2016 року, закінчуючи 2019 роком. І дякуємо вам. Thank you for visiting us and for this communication.
Щиро вам дякую.
Thank you very much.
Thank you.